Вітаєм церкву з Новим роком, новим відрізком часу у житті. Нехай Господь усіх благословляє, дарує єдність і радість у Христі. Бажаємо миру, любові, смирення, спокою і щастя в Ісусі Христі. Радіти тому, що ми знаємо Бога, а це найважливіше в нашім житті. Вітаємо тих, хто щосуботи нам Слово Боже відкривав і добру вістку про спасіння сміливістю нам всім звіщав. Вітаєм тих, хто, може, вперше у нашу церкву завітав, щоб Бог свої благословення і в ваші сім'ї теж послав. Вітаєм молодь з Новим роком. Вони для церкви є краса. Нехай же старанним служінням вони послужать для Христа. Зі святом діток всіх вітаєм, хай новий рік їм принесе здоров'я, успіхів в навчанні, сімейний затишок і слухняність понад все. Хай Богу шлють хвалу хористи в змістовних гімнах і псалмах, щоб Боже ім'я прославлялось в сердечних і мелодійних тут піснях. Вітаєм всіх сивоголових. Вони є прикладом для нас, бо Слово Боже і факел віри із честю несли всякий час. Хай в домі Божому постійно будуть заповнені місця, а спів, вірші, палкі молитви Лунають завжди в небесах. Хай допоможе всім Господь до вічності дійти сміливим кроком. А всіх присутніх у цей час ще раз вітаєм з Новим роком. Амінь.
Амінь.